В Івано-Франківську презентували аудіозбірку лемківських казок під назвою «Оповім ти дашто». Автор цього проєкту – музикант, доброволець Збройних сил України Мишко Адамчак. Він також є лемком за походженням і таким способом хоче зберегти цю етнокультуру для поколінь прийдешніх.
Лемківська мова, лемківські говірки були мені близькі з самого дитинства. Саме цими говірками говорили мої бабусі, дідусі. Найближче якраз бабуся по маминій лінії, яка, власне, з нами жила. І я чув від неї такі і окремі слова, і, власне, саму мову щоденно. Тому згодом ми їздили на фестивалі там «Лемківська ватра» в Польщі, в Україні, відвідували лемківські хори, десь, скажімо так, ця лемківська тема, вона йшла паралельно з моїм зростанням. Тому, зрештою, вже коли я став музикантом, ці мотиви так само почали переплітатися, як і сопілка, з, ну, моїй творчості. Але, зрештою, коли я вже став у більш зрілому віці, я зрозумів, що, власне, просто піснями зберегти ці лемківські говірки складно. І, ну, я би сказав, що навіть це не те, як можна це зберегти говірки, тому я почав думати, як саме зберегти, тому що пісні всі люблять, знають, співають, але співають там, скажімо, на український манер. Тобто українськими словами лемківську пісню, ну, всім подобається, бо вона мелодійна, вона красива і, ну, милозвучна.
Щоб ідентифікувати та зберегти лемківську говірку, автор проєкту створив цю першу аудіозбірку казок.
Власне, прийшла ідея зберегти лемківські говірки через казки. Тому що казки, саме аудіоказки, які будуть записані голосами тих корінних лемків і так само голосами відомих українців з лемківським корінням.
Вже записано?
Так, ми вже записали перший аудіоальбом, першу збірку. І крім того, до кожної казки ми зробили такий анімаційний відеосупровід для того, щоб діткам було цікаво не просто слухати. Ну, слухати можна собі десь в дорозі, там, вбираючи в себе багатство лемківських говірок. А, власне, діткам можна там і перед сном, і просто в рамках там якогось Прививання свого рідного можна, ми рекомендуємо і будемо раді, якщо батьки будуть включати наші казки діткам, які так само в цьому анімаційному супроводі будуть бачити дуже ретельно проілюстроване традиційне життя лемків. Тобто ми дуже ретельно пропрацювали, наші діалектологи, наші етнографічні консультанти пропрацювали цю історію всю, і ми дуже ретельно промалювали і вбрання лемків, і особливості архітектури, хатів, особливості свійських тварин. Тобто це все подано саме так, як воно було в лемківських селах, в лемківських, причому в селах різних частин Лемківщини, якраз звідки наші казки. І так само по наших говірках ми взяли не одну умовно таку стандартизовану лемківську говірку і нею так всі казки записали. Ні, ми взяли говірки різних частин Лемківщини, у яких, власне, вони дуже сильно відрізняються на сході, на заході Лемківщини, і ми це дуже чітко пропрацювали.
В проєкті взяли участь люди лемківського походження, серед них і заслужена артистка України, співачка Галина Баранкевич.
Я озвучувала казку «Війна меджи псом і вовком». Дуже класна казка, яка дуже мені зрезонувала з нинішньою ситуацією в нашій країні, яку ми маємо. До речі, Мишко, він якось так сказав, я навіть не пов'язав історію цієї казки і ситуацію в країні, а вона мені повністю прямо така паралель, де вовк почав погрожувати звичайному собаці, який звик там жити в гарних таких пестливих домашніх умовах, але перемогла справедливість. І хоч там вовк був дуже такий грізний, злий, але собака зібрав своїх найкращих друзів, як це, активізувалися вони, і чисто якоюсь такою наївністю, вірою, справедливістю вони перемогли злого вовка. Тому абсолютно така паралель мені пройшла, і, напевно, через те воно мені так одразу і доволі легко записалося. Насправді я хочу відзначити також професійний підхід до проекту, тому що я, чесно кажучи, я розумію лемківський діалект, дуже добре розумію, але я не вмію добре ним говорити. Звісно, як я вже побуду десь в середовищі, десь серед лемків, де багато говорять, я можу відповідати якимись такими простими легкими фразами. І, звісно, напевно, вимова там десь підводить, але тим не менше, тут мені сподобалося, в першу чергу, як актрисі, що з нами працював діалектолог. І, відповідно, спершу я зачитала так, як я вмію, так, як я можу лемківським діалектом. Він мене виправив, зачитав сам, і я десь вдома тренувалася, так, щоб це було більш-менш гарно, Професійно, ну і мене ж цікавить ще й звучання не тільки таке лемківське, мене цікавить ще й професійне акторське звучання, тому що казка — це, ну, така озвучування казки, це таке теж напряму моя професія, моя робота.
Казки, які увійшли в збірочку, на різну тематику і з різних джерел.
У нас дуже багато різних джерел цих казок. Велику частину з них збирав Іван Верхратський, це вчитель Івана Франка, тобто це відомий дослідник лемківської культури. І теж частину ми просто записували, частину брали з старих давніх збірок лемківських. Тобто це такі, ну, ми постаралися відібрати такі, власне, автентичні і казки саме з тих сіл, які в нас представлені, і звідки наші оповідачі. Тобто, якщо хтось там з Криниці, то ми десь взяли з того регіону або прямо з цього села, міста казку. Хтось там десь Святкова Велика, хтось з Тиляви і, ну, і так далі. Тобто ми максимально підібрали під певного оповідача і казку, і його регіон, і, власне, показали особливості, проілюстрували вже в наших відеоказках ці особливості. Діалектолог проекту Максим Равлюк, це молодий хлопець, це, до речі, зараз голова Львівської обласного товариства «Лемківщина», нещодавно обраний. І він вже понад 10 років вивчає і досліджує лемківські говірки. Казки ж зазвичай це повчальні історії, тобто в кожній казці можна чогось навчитися. Тобто ми підбирали таким чином казки. Ну і важливо, що наш проект став можливим за підтримки Українського культурного фонду.